Військовими, та ті, які наших тренують хлопців, наших бійців, вони кажуть, слухайте, у вас вони на льоту хопають все. Нашому американцю треба довго пояснювати, двадцять разів проходити ту саму процедуру. Ваші з першого разу, раз вже супер, все опановують любу техніку. Тобто вони просто вражені нами. А ми, ми собі ціни не складали. А виявляється, ми дуже круті з вами є, фактично. Ми можемо все. Ми в будь-якій ситуації можемо себе адаптувати. Я зустрічалася з багатьма нашими біженцями, які там повиїжджали. І, ну, вони, знаєте як, приходять, відразу шукають собі роботу, ніхто там не сидить ні в кого на, на, на шиї. Але я зараз хочу подякувати нам усім. От всім, які залишилися в Україні. Да, в когось, може, нема вибору, але вибір завжди є. Так? Але ми тут, ми вдома, ми розділяємо іс-, історію і життя нашої країни, нашого теперішнього, нашого майбутнього. Кожен із нас бореться за це, щоб ми вистояли в цій війні. І морально, і фізично. Трускавець дає вам фізичну силу, так? Вона і думки провітрює. І тут, в цій природі, в цій атмосфері, під час лікування, коли ви ходите по тому парку, знаєте, приходять правильні світлі думки. І ми змінюємося, ми дуже змінюємося. Я сама вам хочу сказати, я бачу трансформацію своїх людей, свого народу, бо дуже багато років, незважаючи на те, що я там сорок три роки працюю на сцені, незважаючи на те, що я маю всі найвищі нагороди, які тільки є в Україні, відзнаки за мою творчу роботу, але тим не менше я все життя в своїй країні була як в гетто, я все життя була на другому плані. Ви всі приходили, ну не ви, я маю на увазі в основному, всі сповідували російську культуру, платили шалені гроші за квитки на російських артистів, вони заробляли величезні гроші, вивозили з нашої країни. А ми свої, ми завжди були набагато дешевше, ви менше ходили на наші концерти. І фактично ми, оці українці, які творили український культурний продукт, сьогодні є тією основою нашої ідентичності. Тому що зараз поділ іде на українську ідентичність і наших окупантів, і ми побачили, що вартий той руський мір. Ми потерпаємо від нього, весь світ жахається від його жорстокості, і правду про це так само треба говорити. Тому, скажімо, і мені було непросто, але я, я щаслива. Я би, в мене ніколи навіть думки не було. Від початку війни я постійно була в Києві, потім я поїхала до Львова, потім знову до Києва. Тобто я абсолютно, в мене навіть думки не було кудись тікати чи щось робити. Я відразу з першого дня думаю, що я можу зробити для своєї країни сьогодні. Я думаю, що у вас те саме. Такий рух душі, він робить кожного із нас воїном, а нашу націю і <laughs> робить непереможною. А війну, яка би вона не була, ми вже адаптувалися до неї, ми вже призвичаїлися до неї.